Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Однозначно, відзначають учасники круглого столу, лицар тиші і грому Василь Симоненко описав наш час.
Симоненко відноситься до тих фігур в українській культурі, величина яких ніколи не зменшиться. Цей рік оголошений роком Василя Симоненка. І скрізь в Україні, в першу чергу ті, хто дійсно цінить його творчість, шанують його пам'ять, оскільки цього року минає 80 років з дня його народження. Недарма батьки його назвали Василем. Він народився в січні місяці, якраз перед новим старим роком. І виростав, як більшість наших письменників українських, в селі. Був закоханий в свою рідну землю, рано почав писати вірші, почав писати ще в школі. Звичайно, це були перші спроби, але в них вже відчувалося могутній потенціал людини, якій суджено бути, як на мою думку, кращим поетом другої половини ХХ століття в нашій рідній українській літературі.
Учасники круглого столу, приуроченого 80-річчю від дня народження Симоненка у Надвірнянській міській бібліотеці, переглянули відеофільм про великого поета, життя і творчість. А за життя Василя Симоненка вийшла тільки одна збірка «Тиша і грім». Ще кілька збірок поезії вийшли друком у 60-ті роки. 1995 року Незалежна Україна посмертно відзначила творчий подвиг Василя Симоненка Національною Шевченківською премією. Серед нас жив геній, який бачив наш час.
Василь Симоненко – це є знакова постать в українській літературі минулого століття, не тільки в розрізі літературно-мистецькому, а відповідно в контексті суспільному. І залежно від того, оскільки його поезія, вона настільки пройнята таким потужним філософським, громадським, громадянським, вірніше, і якимось духовним пафосом, що її не могли почути тільки друзі і вороги, але й пересічні українці. Напевно, нікому, так як Симоненку, не вдалося так індивідуалізувати, екзистенціювати цей простір українства в своїй поезії. Адже він писав, що ми не безліч стандартних я, а ми безліч всесвітів різних. Ну і відповідно також Симоненка можна назвати символом шістдесятництва, Відповідно, Симоненко говорять: Симоненко ідея, Симоненко феномен, Симоненко епоха.
Доля відміряла Симоненку 28 років. Навчання в Київському університеті, робота в обласних газетах Черкащини, поезія присвячена Україні, на алтар незалежності якої він поклав і здоров'я, і своє коротке життя. «Я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено».
Симоненкова поезія дуже перегукується з нашим часом, бо якщо взяти будь-який вірш Симоненка, він чіткі паралелі проводить між сьогоденням. І особливо мені подобається його вірш, і я так думаю, що він є найактуальніший на сьогодні, хоча написаний багато років тому назад. Це вірш «Де ви зараз, кати мого народу». Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд.